Максимально простими словами про складний механізм тривоги. І так, друзі, тривога – це наша реакція на гіпотетично можливу загрозу, свого роду здатність, передбачивши, захистити себе від небезпек. Коли людина стикається з потенційною загрозою або якоюсь стресовою ситуацією, сенсорні сигнали, наприклад, зору, слуху, надходять до таламуса. Таламус діє як своєрідний первинний центр сортування того, що надійшло, направляючи ці сигнали до інших частин мозку для подальшої обробки. Всі структури, які я називаю в мозку, є частиною лімбічної системи, яка відповідає за емоційну регуляцію. Амігдала або мигдалеподібне тіло у мозку отримує сигнали від таламуса і швидко оцінює, чи є стимул певною мірою загрозливим. І отут, друзі, незадачка. Справа в тому, що на даному етапі еволюції наш мозок не може відрізнити реальну загрозу від надуманої. Найяскравіший доказ тому – це панічні атаки. Так, наш мозок не ідеальний, але, на щастя, терапія допомагає з цим впоратись. Інколи ми самі запускаємо механізм, просто починаючи обдумувати вірогідну загрозу і тим самим активізуємо мигдалеподібне тіло в мозку. Інколи мозок створює хибні причинно-наслідкові зв'язки і починає шукати, вбачати загрозу там, де насправді її немає. Справа в тому, що амігдала посилає сигнали до гіпоталамуса, який активує симпатичну нервову систему і ініціює фізіологічну реакцію на стрес. Він стимулює гіпофіз, який в свою чергу посилає сигнал до наднирників, які вже і виділяють кортизол, адреналін, норадреналін. І ці гормони вже викликають ряд фізіологічних змін в організмі, які, ну, м'яко кажучи, не дуже приємні. Підвищення частоти серцевих скорочень, підвищення артеріального тиску, підвищення рівня глюкози в крові, посилення притоку крові до м'язів. Ми можемо відчувати, ніби задихаємо, що зараз серце вискоче, спітніння, нудоту, навіть проблеми із кишківником. Друзі, ще раз, те, що ми відчуваємо у тілі під час тривоги, це наслідок сплеску кортизолу, адреналіну, норадреналіну. Так, це неприємно, але це не є чимось, від чого ми помремо чи зійдемо з розуму, хоча під час панічної атаки людина саме так і відчуває. Це еволюційний захисний механізм, який дозволив нам вижити, але звернув трохи не туди, почавши запускатись там, де реальної загрози немає. Коли відбувається сприйняття чогось за загрозу через певні соматичні чи психологічні дисфункціональні процеси.
Друзі, тепер найголовніше, саме префронтальна кора, яка відповідає за когнітивну обробку, яка допомагає приймати рішення, відповідає за аналіз і може пригнічувати і послаблювати реакцію амігдали. Насправді, із того, що відомо і доведено наукою, тільки префронтальна кора може впливати на мигдалеподібне тіло або амігдалу і, власне, на емоцію тривоги. Насправді, це є однією з цілей терапії – підвищити, натренувати здатність префронтальної кори керувати амігдалою, тобто контролювати за допомогою критичного, реалістичного, відповідаючого реальності мислення, збудження і гальмування мигдалеподібного тіла. Хоча зі сторони, звісно, це виглядає, як ми щось обговорюємо на сесіях і робимо певні техніки. У людей із високою тривожністю ця регуляція може бути порушена, що і призводить до проблем з контролем над емоціями.